Кількість окупантів, які нині воюють в Україні, порівняно з початком повномасштабного вторгнення, зросла в 2,5 рази. Про це повідомив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. Якщо у 2022 році їх тут було 180-190 тисяч, то нині угрупування російських сухопутних військ, яке воює в Україні, становить 462 тисячі осіб.
Були моменти, коли укомплектованість знижувалася до 89-90%, але за рахунок продовження мобілізації їм вдається підтримувати саме на такому рівні 92-95% це угруповання. За рахунок такої укомплектованості підрозділів окупанти можуть проводити ротації, відправляти частини, які втратили боєздатність, на відновлення. Також завдяки цьому Кремль може уникати нової мобілізації. Поточних процесів достатньо для заповнення втрат.